А ви хто такі ще? Лежать! А ви хто такі? Ей, йому не касаємось до бочок. А то, не дай Бог, взірветься. Ага. Тьфу на вас. Я же предупреждав. Не розбивать мені бочки. Встаем, Карампус, встаем. Я вже. Мне уже надо умирать. Нет. На укол, Карампус. А я лучше умру. Эх, зачем ты мне дав укол? Я бы тут и умер. Ёпсель-мопсель. Тут він. Эх, а де той дурик? А де той дурик літає? Де не ти? Де він літає, той дурик новий? Странно, його стибзили наче. Чо? Я вообще-то без воздуха. Ха, я можу ставати невидимкою і усіх убивати. Ти чо? Пф. Так. Хто це? Мені почулося, чи хтось щось сказав? Да, я сказав. А ти що, не чув? Глухий? Вуха тобі почистить. <clears throat> А ти хто такий? Я новий мелонь. Мене звать Тітан Помідор. Тітан Помідор? Так. Ну і що ти хочеш від нас? Богдан не вор. Богдан не вор. А чо це Богдан не вор? Він вор. Бо. Ой, ти больний. А якби я в тебе ось стрельнув. На! Йопсіль-мопсіль, в тебе взрывы набагато сильніші. Чо, війна? Та не надо. У мене ж помідорчики загорілися. Скажи, з якої ти планети? Я із планети Луни.
Ти брехню кажеш? Ай, та не брехню, я кажу, я правду тобі говорю. Та носиться з цим чокнутим уколом. Ніяк не привикне до нього. Та я на вашій же мене звать Тітан Помідор. І в мене ось мої помідорчики. Так розкажи, чого Богдан не вор. Бо він просто скопіював у Ян. Ян і Давід якийсь там, не помню, коротше. І він, коли передивлявся його всі серії прям про Скібіді туалет і про Скібіді зомбі, він побачив мене, і він хотів мене створити в своєму ж битві. Ага, і що ти вмієш? <clears throat> Я вмію задні бочки взривати, які ти мені ось взірвав. Пилить комусь зубчики. Ай. І стрілять в жопку. І я можу ще ставати невидимкою і вбивати ззаду когось. Понятно, а ти що вмієш? А я тільки можу вбить, стрілять, кусать. Оце тільки що вмію. Ну да. Щас, почекай. А ти що делаешь? Держи. І зачем воно мені? Вштрикни собі в ядро, і ти будеш теж невидимкою. Окей, включи його. А ну, стань невидимкою. Я ріл невидимий. Ой, ти больний, вдарив мене по моїм помідорчикам. Щас розпилю тебе. А, чо я туплю? Я ж теж можу стати невидимим. А ну йди сюди.